Перший рік зони. Молодий вчений веде перелік мутантів. Не знаю, як правильно записати мутанта, який сосе кров. А колега йому: а в чому проблема? Як сталкери називають, так і запиши. Перший: так вони по-різному. Звичайний, каже, кровосос, досвідчений сосунок, а недосвідчений.
Смітник він і є смітник. От на шваль тиняється.
Та нічого у нас компашка. Весела. Зараз від себе додам. Вчені всієї зони міскували та нарешті розкрили велику таємницю. Дегтярьов не п'є, тому що втомився від вертольотів. <laughs> Загнув так загнув.
А нічого у нас компашка весела. Зараз від себе додам. Ну, коротше, сидять два сталкери в барі. І перший одному: «Все, я вирішив не пити з завтрашнього дня». А другий йому: «Опа, а що це раптом?» «Та хочу здивувати кровососа, якого весь час підгодовую».
Ну так, на трієчку. Чого сумуємо? Напругу висиджуємо. От послухайте краще. Зустрілися двоє сталкерів.
Ех, хочу собі артефакт.
А де Саня? Щось я давно його не бачив.
Нічна зірка називається.
Другий: та знаєш, у нього все якось закрутилося,
Усі гроші за неї віддав.
Будку свою вночі вгору задери, там ціле небо того добра, ще й на халяву.
завертілося. Короче, до каруселі потрапив. <laughs> Ну так, на трієчку. Чого сумуємо? Напругу висиджуємо. От послухайте краще. Зустрічаються в барі Кровосос, Снорк та Нарвал. І кажуть останньому: «А ти хто взагалі?» Ну так, на трієчку.